Заняття «Мандрівка в країну доброти». Розповідає педагог соціальний Тетяна Савченко. Добрий день, добрий день, ми вітаємось і до всіх посміхаємось, усміхнімось всім довкола, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день до нас привітним буде. Разом з хорошим настроєм ми почнемо нашу подорож у дивний світ добра. Фея Добринка запрошує нас до себе в гості. Але щоб потрапити туди, треба виконати її завдання, адже у країну доброти можуть потрапити тільки добрі, чесні та чуйні люди. Малята, але що ж таке добро? Яку людину називають доброю? Так, вірно, дітки, це та людина, яка не ображає інших, яка допомагає, поділиться, зрозуміє, яка може захистити, втішити, яка не залишить товариша в біді. Добра людина, малята, випромінює тепло і світло своїми добрими вчинками. Вона вічлива, тактовна, її шанують, цінують, з нею приємно спілкуватися. І перше наше завдання, яке ми повинні виконати, це визначити погані та добрі вчинки. Вчинки, які ми вважаємо добрими, ми будемо позначати сонечком, а погані вчинки хмаринкою. Бити один одного. Так, вірно, поганий вчинок. Співчувати, якщо з кимось сталося нещастя. Так, вірно, малята, це добрий вчинок. Насміхатися над іншими. Так, вірно, це поганий вчинок. Когось образити. Так, вірно, добрий вчинок. Пробачити і просити пробачення, якщо когось образив. Так, вірно, це добрий вчинок. Не слухатися старших.
Так, вірно, малята, це поганий вчинок. Краще, малята, робити добрі вчинки. Молодці! Подивіться уважно на картинки. З їх допомогою можна зробити добрий вчинок. Скажіть, який? Так, вірно, зернятками нагодувати птахів. Так, вірно, брудний посуд вимити. Так, вірно, дітки, на аркуші паперу намалювати щось приємне і подарувати близькій людині. Діти, подивіться, яке велике дерево росте, та на ньому немає жодного листочка. Оживімо його. Малята, пригадайте та назвіть, які вічливі слова ви знаєте. Адже добра людина насамперед має бути вічливою. Допоможуть нам виконати це завдання загадки. Кладає мама спати на ніч, ніжно мовить нам. Так, вірно, на добраніч. На іменини завітаю, скажу радісно. Так, вірно, малята, вітаю. Коля наш образив Таню, чути схлипування, плач. Що сказати треба Колі? Люба Танечко. Так, вірно, малята, пробач. Поміг тобі товариш, поспіши з подякою. Не забудь йому сказати гарне слово. Так, вірно, дякую. Вранці вас послала мама до сусідки тьоті Тані. Вийде тітонька на ганок, ми їй скажем. Так, вірно, добрий ранок. Мовчки Коля одягнувся і забув хороше слово. На прощання всім сказати. Що сказати треба? Так, вірно, до побачення. Малята, яка краса, наше дерево замайорило красою, а наше життя збагатилося такою великою кількістю вічливих слів. Так, дітки, вічливі слова назвали, але цього замало. Треба прислів'я про доброту назвати. Добро, як сонце гріє. Добре слово краще за цукор і мед.
Добро завжди перемагає зло. Добро роби, добре буде. Діти, подивіться, перед вами казкові герої. Ви повинні пригадати, які вчинки здійснювали вони в казках, та розселити їх в замок, чи добра, чи зла. Давайте пригадаємо, якими були в казці Попелюшка, Білосніжка та Червона шапочка. Так, вірно, малята, працьовиті, добрі, дбайливі. Поселимо їх в замок добра. Пригадаємо, яким був в казці вовк. Так, вірно, злий, підступний та брехливий. Поселимо його в замок зла. У казках завжди добро перемагає зло, тому добрих героїв більше. Нехай же й на нашому життєвому шляху трапляються лише добрі люди. Ось ми із вами, малята, в країні доброти. Погляньте, нас зустрічає фея Добринка. Малята, пропоную вам зробити поробку своєму другові.
Beats, beats, beats.
Я хочу подарувати вам серце. Це символ доброти. Воно велике і світле. Воно вміє любити і радіти, сумувати і співчувати. Воно може змінити людину, зробити її доброю. Малята, доторкніться до свого сердечка, щоб воно увібрало усі найкращі людські почуття, усю любов і тепло. Будьте завжди дружними, любіть одне одного, даруйте добро одне одному. Хай кожен день для вас приносить радість і рідко десь блукає сум, а настрій буде тільки гарним, а серце добрим і ясним. До нових зустрічей, малята!